У Міжнародний день дарування книжок в одній з лікарень міста для військових, які проходять лікування та відновлення, облаштували книжкову поличку. Це вже друга така поличка в медзакладі, яку встановили в рамках програми всебічного розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі тридцятий роки. На цій поличці розміщені понад сто книжок, які можна взяти, почитати. Це має допомогти військовим швидше відновити психологічний стан, адаптуватись до звичайного життя та просто з користю провести час між процедурами. Такі полички планують встановити у всіх лікарнях міста, де на реабілітації та лікуванні перебувають захисники.
Ми розпочали таку приємну історію про те, що створювати полички для сміливих, бо книжки надихають, книжки надають внутрішню опору, і там можна прочитати багато цікавого. І як казали одні з наших сучасників, що за допомогою книжок можна прожити тисячу життів і відвідати тисячу місць, не полишаючи свою кімнату чи квартиру.